Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. На минулому уроці ми з вами, діти, завершили першу подорож просторові відношення, яка навчила нас орієнтуватися у просторі, використовуючи умовлені математичні поняття. Сьогодні Мрійниця та Поспішайко запрошують нас вирушити в наступну подорож по місту цифри і числа, яка навчить нас лічити у межах 10 за правилами лічби, співвідносити кількість з числом та ознайомимося з вами з цифрами та навчимося їх писати. Отже, сьогодні ми з вами опануємо таку тему «Числа у межах 10». Ваше завдання, діти, навчитися сьогодні лічити предмети та виражати їх числом. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, а що ж нам допоможе опанувати новими знаннями? Так, молодці, це підручник математики. Отже, відкриваємо його на наступній сторінці. Це, так, вірно, 20-та сторінка, 2 і 0. Сьогодні ми зробимо з вами перший крок, аби опанувати новими знаннями. Отже, подивіться на зображення. Сьогодні вам у поміч ручка права та ліва, аби було легко орієнтуватися. Подивіться, що ви бачите? Так, гудзики. Скажіть, скільки гудзиків справа? Так, молодці, 4. Яким числом виражена ця кількість? Так, ми бачимо число 4. А скільки гудзиків зліва? Так, 2 гудзики. І виражені числом, так, числом 2. Молодці. Діти, скажіть, а на якому малюнку гудзиків більше?
Так, більше гудзиків справа. Чому? Бо їх 4. А зліва гудзиків менше, тому що їх 2. Отже, ми бачимо, що 2 менше, ніж 4, а 4 більше, ніж 2. Діти, давайте з вами зробимо висновок. Ми з вами лічили предмети і виражали їх числом. Отже, кількість предметів виразили з вами числом, що відповідає їх кількості. Давайте розглянемо далі у підручнику зображення. Ми бачимо групи предметів. Отже, яким числом можна виразити групу предметів? Дивимося, перша група. Скільки квіток? Так, 4. І виразимо числом. Так, це число 4, що відповідає кількості квіток. Наступне зображення. Так, один листочок. І поєднуємо з числом 1, тому що 1 число відповідає кількості одному листочку. Наступна група. Так, вірно, 5. Виражимо числом 5. Наступна група. Так, 6 листочків і поєднуємо з числом 6. І останнє, так, бантиків 2 і поєднуємо з числом 2. Отже, кожне число, чому ми поєднали з ним? Так, тому що відповідає кількості зображених предметів. Молодці! Діти, подивіться, як мрійниця та Поспішайко виконують завдання. Користуючись підручником, пишуть у зошиті. Скажіть, а скільки книжок у кого? Скільки книжок має мрійниця? Так, 4 книжки, вірно. А скільки Поспішайко? Так, 3 книжки. Діти, скажіть, а в кого більше книжок? Так, молодці, у мрійниці більше. Чому? Тому що в неї 4 книжки, а у Поспішайко книжок менше, тому що в нього 3 книжки. Отже, хто мені скаже, а наскільки більше у мрійниці книжок? Так, на одну книжку. А наскільки менше у Поспішайку? Так, на одну книжку. Молодці. Отже, зараз час відпочинку. Виконайте руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, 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 вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, вверх, вверх.
Робота в зошитах. Перед початком роботи обов'язково згадайте правила, як правильно сидіти за столом партою, як правильно тримати зошит, олівець. І сьогодні ми з вами виконаємо творчу роботу. Діти, подивіться уважно на карусель. Скажіть, скільки місць на каруселі? Так, молодці, місць 8. Діти, давайте зараз з вами полічимо та назвемо кожне місце на каруселі. Розпочнемо з вами з першого місця, це синє. Отже, синє перше місце, зелене друге, жовте третє, фіолетове четверте, п'яте малинове, шосте біле, сьоме блакитне і помаранчеве восьме місце. Діти, а скажіть, а яке місце має жовтий колір? Так, третє місце, молодці. А скажіть, а яке місце має білий колір?
Так, шосте місце, молодці. А скажіть, а помаранчеве місце який має колір? Так, помаранчевий. Отже, сьогодні ми з вами будемо зображувати місця на каруселі. А якої вони форми? Так, круглої. Отже, у зошиті від основної роботи відступіть 4 клітинки і на п'ятій клітинці п'ятого рядочка зобразьте кружечки, орієнтуючись в одній клітинці. Кружечок від кружечка відступаємо одну клітинку, аби вони не посварилися. Після того, як пропишете рядочок до кінця, від початку до кінця, нижче відступіть один рядочок та пропишіть стільки кружечків, стільки було місць на каруселі. І після розфарбуйте кожен кружечок кольором, який зображений на каруселі. Я гадаю, ви справитесь із завданням і у вас вийде добре виконане завдання. Самостійна робота. Діти, подивіться уважно на лінійку. Ми бачимо зеленого кольору та блакитного. Оглянемо з вами лінійку зеленого кольору. Скажіть, яке пропущено число? Так, молодці, число 3, 6 та 8. Умнічки. Діти, скажіть, а які числа ви бачите зліва? Які числа ви бачите зліва? 0, 1, 2, 4, 5. А тепер назвіть справа 7, 9, 10. Молодці! Давайте розглянемо з вами блакитну лінійку. Скажіть, яке число пропущено? Так, це число 1, 4, 5 і 7. Молодці! Назвіть числа, які ви бачите на лінійці зліва. Так, це 0, 2, 3. А тепер назвіть числа, які ви бачите справа. Так, 6, 8 і 9. Молодці. Рефлексія уроку. Діти, що позначаємо числом? Так, кількість предметів. А чим можна виразити кількість предметів? Кількість предметів можна виразити числом. Молодці! Дякую вам за урок!